Майже 200 дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування цьогоріч вирушать у самостійне доросле життя. З вибором професії визначились, залишилось її здобути.
Хочу стати вчителькою молодших класів дуже. Не знаю, дуже люблю дітей. У мене є племінники, дуже їх сильно люблю. І в нас в школі був і лагерь, і санаторій, можна так сказати. То там була в них і вожатий, то дуже знаю, дуже хорошо від мене діти відносяться, і я їх дуже сильно люблю.
Цілеспрямованості та уміння боротись з труднощами у таких дітей вистачає, адже життя у них складалось таким чином, що і готувати, і турбуватися про молодших братиків чи сестричок приходилось з дитинства.
У мене бабушка, дідусь, тато на роботі, сестричка там може в школі, то допомагаю все, що там треба, і на городі, і по дому, і так готувати щось.
Батька не було вже другого года, а матері вже десь йшла в 2005 году, вже такого теж не було.
Хто ще є з молодші братики, сестрички?
Братик є менш, 14 років йому. Дома все сам роблю, бо в мене дідушка інвалід, так що я все сам. У мене все своє, все інструменти, я все своє сам. Сам займаюся, машину вожу сам теж, трактор сам вожу.
Вибір професії – справа серйозна, адже саме від майбутньої роботи залежить і благополуччя, зазначають випускники. Дмитро Бордовський обрав спеціальність газоелектрозварювальника.
Я вибрав професію електрогазозварника, тому що вона більш везде в світі потрібна і така робота, що більш везде вона треба.
Забезпеченням належних умов для навчання, проживання та харчування дітей статусних категорій опікується держава, наголосив заступник голови облдержадміністрації Ярослав Долгих. На виконання соціальних ініціатив президента діти-сироти та позбавлені батьківського піклування мають бути забезпечені гуртожитком, стипендією та безоплатним харчуванням.
Згідно діючого у нас законодавства, ці діти продовжують перебувати на повному державному забезпеченні. Тобто їм буде забезпечено і можливість проживання в гуртожитках, стипендії, і окремо виділяються кошти там, де вони перебувають, чи в прийомних сім'ях. Тобто нічого для них по досягненню цього віку, якщо вони продовжують навчання, нічого не змінюється в порівнянні з тим, як було, от, коли вони навчалися в школі.
Під час зустрічі усі діти отримали можливість пройти анкетування, поспілкуватися із спеціалістами центру зайнятості. Окрім цього, відповідно до розпорядження голови Житомирської обласної державної адміністрації Сергія Рижука, керівник служби у справах дітей Олена Савельєва та заступник голови облдержадміністрації Ярослав Долгих вручили випускникам грошові винагороди та подарунки.